Доброго дня. Так, на Вікторії спостерігається ось почервоніння листка. Що буде видно? Це що в мене? Це в мене кислий ґрунт. Так, що я буду робити? Взяв плантатор НПК 10-54-10. Це хелатна форма, це вноситься по листку. Ось такий пакетик на 10 літрів. Так, прилипач до нього не потрібен, тут все є. Так, 10 азоту, 54 фосфору і 10 калію. Це чуть-чуть земля протрахне. Буду сьогодні обробляти. Так, пішов у мене осет. Стомп осет не тримає, так само, як і берізку. Взяв гербіцид Осотин. Оця пачка 10 грам іде на 15-20 літрів. Буду розводити на 15 літрів. Так, як я буду оприскувати? Є в мене до електрооприскувача ось така форсунка. Буду виборочно проходити, ось так накривати сам осет і прочмихувати. Ну, це все покажу. Поки земля підсихає на городі, потрібно гній підкидати. Ну, органічне добриво. Трохи, щоб було далі куди підкидати. Ну що, вперед. Ось так воно на даний час зверху виглядає. Тут також зробив квадратом, втрамбував. Ну, давайте глянемо, як воно знизу це все виглядає. Так, ширина 4 метри. Довжина 6 метрів. І висота 2 метри. Ну, трохи перегною є. У мене є і досвід з органікою, як я вирощував, де я вносив от даже от такий гній-перегній, все було разом. Це осінню. Весною сіяв сою і потім садив часник. Без листових підживлень. В принципі, чому я цього року так тисну на листові підживлення? Я просто хочу порівняти результати з органікою і плюс листове підживлення, бо також часник там вносилось 2 роки попідряд, 21 рік і 22 рік був перегній, вносився. Ну і хочу листове підживлення, також однозубку я калібрував, фракції я також знаю, і от хочу це все порівняти. Ну, одне, що погано, що тут зараз кислий ґрунт. Зараз буду вирівнювати це все по листку. Ну, що хочу сказати, врожай то буде, але для порівняння це, мабуть, вже трохи не то. Ну що, висипаю, розколотюю і вперед. Чесно сказати, ось таку колотю. І щоб побачити, що тут є прилипач, ну може він і є, але його недостатньо. Вирішив я ще прилипач ось так додати. На всякий випадок.
Може, якось воно буде зараз краще це все діло виглядати. О, то це вже щось видно, да? Що все ж таки є прилипач. Ну то що можу сказати? Плантатору і плантафол краще додати прилипач. Ну недостатньо, просто недостатньо. Так, давайте глянемо, як ця форсунка працює. Я хочу зараз помідори поляти. Так, включаємо на повну. Це дуже великий розхід. Тут я буду виключати і робити регулятором менше, щоб було давлення, щоб навіть ще менше. І отак буду прикладати до осету. Приклав і легенько пролив. І ось так буду боротися з осетом. У мене його не дуже багато, мені 15 літрів, це буде достатньо. Отак буду працювати по осетові. Ну все, всім дякую. Пішов я поливати.